Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні у мене така велика розпаковка, можна сказати. Е, <laughs> розпочну з дрібненьких речей. Купила, це вже половину десь відсипала, ось таке насіння соняшника, вісімдесят гривень за кілограм, очищене уже, чистеньке, гарне, е, поставила сушити в духовку. Купила ось таке насіння чіа. Нарешті я до нього добралася. триста п'ятдесят гривень за кілограм. Ну, взяла тут грам сто чи скільки саме, не знаю. Е, купила знову ось таку приправу в А Т Б. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю, скільки вона сьогодні. І ще докупила дріжджі хлібопекарські, тому що пекла хлібчик, зараз покажу. Е, ота, ота мука, що ми купляли в А Т Б. І оці дріжджі, це стояв він, це вже йому який третій день оцьому хлібчику. Але подивіться, який м'якенький, пухкенький. Е, новий рецепт хліба з манкою. Це вже, виходить, третій раз печу, кожен раз він безподобний, смачний, ароматний, хочеться їсти і їсти. Була отака велика хлібинка, ми її оце як вже схом'ячили. До насіння чіа, щоб його розмочити, тому що, кажуть, не можна їсти сухим, взяли ось такий кефірчик, сорок дві гривні коштує. Потім взяли грушки, от такі ноябрьські, бачите, гарненькі, смачненькі, жінка давала пробувати, то дуже гарна солодка, чотири грушки кілограм. Далі взяла ще два бананчики, щоб хоч якусь, як то кажуть, фрукту додати в, до цього насіння чіа і йогурта. Оце такий у нас буде кефір, вірніше, отакий у нас буде йогурт, чи як воно називається правильно. Потім ось такий напій ще взяли, уже він, друзі, набагато дорожчий. триста сімнадцять гривень оця пачечка коштує. Але я пообіцяла, я її е, взяла. І отакий тортик. Не думайте, це ми не самі отак шикуємо. Це, як то кажуть, треба по справі. І отаких два чехольчики на навушники дітям. Такий невеличкий подаруночок буде. Вони хотіли такі навушники. Там всередині, кажуть, є ще, бачите, є такі ще брелочки. <clears throat> Отут є вушко, в це вушко той брелочок, карабінчик, і можна десь там вішати оці навушнички, щоб, щоб вони не загубилися.
Так, що, я проберу це все і покажу саму головну покупочку. Чи верніше не покупочка, а придбання, бо це скоріш. Буду показувати і все поясню детальніше. І от такий шматок свинини, сало, щоковина, не знаю, як там воно називається, шістсот грамів. Хочу зробити рецепт сала з водичкою Байкал. Так як Байкал я не знайшла, я купила ось такий Світязь декілька днів тому. І оце подивилася, що лишилося її там знову, бачите, половина бутилки. Тому е, зараз закінчу це відео і буду е, знімати рецепт такого смачненького сала е, з оцею водою. Якщо мені сподобається цей рецепт, є у мене ще більш така шалена ідея. У мене оці шалені ідеї, де вони пруть, я не знаю. Буває, щось собі надумаєш, воно там, як то кажуть, пре і пре тебе. Е, зробити в іншій воді. А в якій? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте канал е, коментарями, слідкуйте і будемо з вами разом експериментувати. Думаю, що буде не набагато хуже, чим в воді Байкал. Хто е, має десь у магазинах е, водичку Байкал, так я е, заекала, задумалася, що аж самі страшно стало. Е, я скільки обходила, в нас тільки Світязь. Ну, я думаю, що наше озеро Світязь, значить, має бути вода. І от така класнюча щоковина. Якщо можете взяти вирізку чи, не знаю, шматок м'яса такий жирненький, теж буде класно. Ну, я таке взяла, значить, будемо готувати таке. Так що, друзі, на ці покупки плюс-мінус, щоб не збрехати, десь гривень до шістсот потратилося. Тому що, ну, самі розумієте, все дороге. Хоча, з іншої сторони, то не так то й дорого, да? Водичку я раніше купувала, це не сьогодні. Так що, друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Миру, добра вам, на все добре. Пока-пока.